Адже школа – це теж сім'я. І за українськими традиціями зустрічаємо вас із хлібом-сіллю.
Вітаємо щиро, зустріти вас раді з любов'ю та миром.
І на знак поваги хліб візьміть і сіллю, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Ми вам його підносимо на білій рушничкові та до землі вклоняємо, щоб ви були здорові.
Вишиванка. Це мені мама купила, бо сьогодні свято. А яке свято?
Свято української родини.
Люди, які люблять і поважають інших українських родин. А в мене є мама сама найгарніша.
В мене я маю брата, його звати Максим. Він такий красивий, як я, вся моя сім'я, і йому дуже подобається грати в футбол.
А в мене бабуся, вона супер крута і супер молода.
Я маю сестричку, її звати Вікторія, але вона все кричить, не хоче бавитися.
Бабуся, і вони мене дуже люблять. А в мене є сестра. Ми часто з нею сваримось, але коли її нема, я за нею сумую.
А у мене є брат, він дуже, він дуже маленький і він дуже смішний.
Я маю тата, і я його дуже сильно люблю, але він мені не дає ні телефона, ні планшету. І каже: я коли був маленький, нас такого не було, я був щасливий.
А твій тато що, був дитиною, коли динозаври жили?
Не знаю, зато в мене дідо самий крутий. Він і ютубер, і тіктокер.
Мій хресний живе в Україні. Його звати Богдан. Він сильний, високий і, і працює в поліції. І я за ним дуже скучаю.
У мене
А я знаю одну історію про тата. А яку?
Тато сьогодні на рибалку ходив? Ходив. А рибу зловив? Зловив. А яку? Ляща від мами. Андрій, тато сказав, щоб ти був чемний. Це тато вчора так казав, а сьогодні після виступу він в мене автограф попросив.
Люблю всю родину я, разом ми одна сім'я, бо козацького я роду, рідну землю люблю зроду. Мами, тата поважаю, їм здоров'ячка бажаю, і бабусі, дідуся, всіх люблю, ціную я.
Ішов козак по стежці, помеж терени, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.
Я до неї серцем щиро пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся. Моя матуся найкраща у світі, молода і дуже гарна, як вишня у цвіті. А моя мама працьовита, на роботі поважають. Мамо, ти моя найкраща, нехай про це всі знають.
Мамочко моя, люблю тебе я. Будь мені щаслива, добра і красива.
Чому навчила нас мама?
Мама навчила мене долати неможливе.
Закрий рот і їж суп.
Мама навчила мене вірити в Бога.
Молися, щоб ця пляма з футболки відіпралася.
Мама навчила мене мислити логічно.
Тому що я так сказала. Ось чому.
Мама навчила мене сміливо дивитися в майбутнє.
Ух, постривай, вдома я з тобою поговорю.
Мама, Мама навчила мене бути гну... гнучким.
Глянь, яка в тебе ззаду шия брудна.
Ростуть дерева, як сходить сонце, як розквітає квітка. Мати – це захист і притулок для дитини, її всесвіт. Все, що є в нас найкращого, все від неї, від рідної неньки. Музичне вітання усім матерям лине від Лук'яна та Софії.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок Осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я її написав ці слова, як міг. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Мій таточко рідний завжди був таким гарним і веселим, вічно молодим.
Лісі гаю, в лісі Сова воду дує, заспіваю співаночко, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесенькі. Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на юлицю, будем любиться. Весняночко, буяночко, заглянь у віконце, заспівай співаночко, засвітило сонце. Нумо, нумо, наробили шума, наробили, весну розбудили. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Заплетися, шуми, заплетися, барвіночком шуми застелися. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Весняночко, весняночко, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узлісі сова воду дує, заспіваю співаночко, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Нумо, нумо, наробили шума, наробили, весну розбудили. Сію, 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 конопелечки, сію, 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 зеленесенькі. Він, е, він веселий, мужній, добрий і, і усміхнений завжди. Де потрібно, дасть пораду і відгородить від біди.
Очевидно і весела, дуже гарна, настрій має, самий добрий.
Бабусенько мила, бабусенька рідна, онукам та дітям ти дуже потрібна. Бабуся моя, то є моє життя, бо є ще бо бажаю щастя, здоров'я.
Їхав, їхав, козак їхав, під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув Тарас. Під копитом камінь тріснув, соловейко гаю свиснув Тарас. За соловейко гаю свиснув Тарас. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати зараз. Виклич мені дівча з хати зараз. Виклич мені дівча з хати, мушу неї розпитати зараз. Та мушу неї розпитати зараз. Чи неї розпитати, чи не била вчора мати Тарас? Та чи не била вчора мати Тарас? Та чи не била, не сварила, що з козаком говорила Тарас? Та що з козаком говорила Тарас? Та їхав, їхав, козак їхав, під копитом камінь тріснув Тарас. Та під копитом камінь тріснув Тарас. Та під копитом камінь тріснув, соловейко гаю свиснув Тарас. Та соловейко гаю свиснув Тарас. Та
Це уся моя родина, мої рідні і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це Калина біля тину, наша мова солов'їна. Україна – це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна – це солдати, що нас вміють захищати. Це найкраща я країна, неповторна і єдина.
Сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і думки в душі відлунить, стежка та, що за селом, там, де моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло ваш дім назавжди, щоб у радості жили і добрі берегли завжди, завжди, де ви світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радості не вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувала дружною була уся рідня, щоб душі світило сонце, віддаю всім усім, бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, щоб прийшло ваш дім і назавжди, щоб у радості жили і добрі берегли завжди, завжди, де ви світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радості не вас рідня.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло вас дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радості не вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло вас дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радості не вас рідня, там де радості не вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло вас дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там де радості не вас рідня, там де радості не вас рідня.
На невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.
Але хочу сказати, ви знаєте, В'ячеслав Чорновіл колись говорив, що всюди, де б'ється українське серце, там і є Україна. І от сьогодні частинка України є тут, тому що зібралися такі красиві українські родини. Люсі за такий чудовий каравай, який ми пізніше роздамо всім. Нашій Ірині Лукаш. Іринка, ти просто мега-супер. Дуже тобі дякую, дякую за ті номера. Таня Попович, дякуємо тобі. Ти вже можеш бути продюсером для своєї донечки.
Е, Шановні вчителі, я хочу від імені батьківського комітету подякувати вам за такі старання, е, за підтримку наших дітей і що вони себе відчувають тут як в Україні, і за українську мову, і за українські традиції, і за те, що ви їх навчаєте і дуже любите. І я так як напіввчитель, напівбатько, мама, теж отримую подарунок. Дякую, батьки, вам дуже сильно.
У кожнім нашім я, частинка України, ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна, а разом Україна.